Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш тиждень і наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за київським часом і говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. А я спробую їх відповісти, не спробую їх зачитати та відповісти на них у прямому ефірі. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам також знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Друзі, закінчили ми попередній тиждень у п'ятницю новинами про те, що Сполучені Штати нарешті після довгих, після довгих зволікань дозволили завдавати ударів по території Росії зброєю, наданою Сполученими Штатами. Таке ж рішення, ми знаємо, ухвалила низка інших країн. І протягом цих вихідних було багато обговорень у Сполучених Штатах з боку експертів, з боку західних е, засобів масової інформації щодо того, який вплив матиме цей дозвіл на ситуацію на полі бою. Forbes, американське видання, пише, що вже за кілька годин після того, як Сполучені Штати надали такий дозвіл для України, Україна вдарила по Білгороду «Хаймарс», наданими Сполученими Штатами. Водночас видання зазначає, що невідомо, якої цілі досягнув цей удар і наскільки і якої шкоди він завдав військовим об'єктам. Однак очевидно, чого намагаються досягнути українці, пише Forbes. Білгород і навколишні міста є базою для операцій північного угруповання російських військ, яке з десятого травня атакує українські прикордонні міста і, вочевидь, з метою прорвати українську оборону і просунутися в напрямку Харкова. Україна такими ударами по Білгороду, по військових базах у Білгороді може завдавати е, ударів і, е, і оборонятися від таких атак далі, пише Forbes. Британський військовий аналітик Філіпс О'Брайен пише, що в наступі на Харків Росія розраховувала скористатися зі страхів Сполучених Штатів щодо застосування американської зброї по території Росії. Однак адміністрація Байдена продемонструвала несподівану зміну політики, пише цей аналітик, дозволивши атаки по Росії із застосуванням зброї Сполучених Штатів. Тепер російські сили стали вразливі для атак американською зброєю, про які раніше неможливо було подумати, пише він. бі бі сі своєю чергою пише, що, ймовірно, уникнення ескалації є причиною того, чому Сполучені Штати не включили зброю великої дальності, зокрема «Атакамс», щодо цього дозволу по завдаванню е, ударів по території Росії. Ці ракети мають радіус дії до трьохсот кілометрів. Такі обмеження залишають Україні лише можливість зосереджуватися на цілях поблизу свого кордону, пише бі бі сі. Але все одно це серйозна зміна політики Сполучених Штатів, пише видання. Навіть зброя, яка завдає ударів до сімдесяти кілометрів, така як «Хаймарс», може значно зашкодити російській логістиці та пересуванню військ і відтак уповільнити російський наступ.
ай ес дабл ю – це інститут вивчення війни тут у Вашингтоні, аналітичний центр, пише, що надання західних систем протиповітряної оборони і зняття обмежень на здатність України завдавати ударів по російській території залишаються вкрай важливими для оборони Харкова, зокрема для відбиття атак, атак кабами, які Росія скидує на це місто, і також ракетних ударів по Харкову. Близько десяти західних країн нещодавно частково або повністю зняли обмеження на використання наданої зброї, тому це також підсилить оборону Харкова, пишуть аналітики. Washington Post своєю чергою пише, що, і посилаючись на українських військових, вказує, що Кремль все ще зможе обстрілювати Харків, адже Білий дім не дав дозволу на застосування далекобійної зброї, зокрема ATACMS по території Росії. Через обмеження дальності зміна в політиці, ймовірно, не зашкодить російським атакам з використання кабів, які запускають глибоко з російської території і які після запуску надзвичайно складно перехопити, йдеться в статті Washington Post. Ми збираємо більше коментарів експертів, також офіційних коментарів щодо а, того, який вплив матиме зняття, зняття цієї заборони на використання зброї по території Росії. Тому стежте за нашим сайтом, за нашими програмами. Будемо говорити про це і далі. Своєю чергою Володимир Зеленський на цих вихідних відвідав Сінгапур, де зустрівся із міністром, міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном і подякував йому і президенту Байдену, як він каже, за ухвалення важливого рішення щодо захисних ударів американською зброєю по території ворога для ефективної протидії російським атакам. А, подякував він на полях саміту Шангрі-Ла, який відбувся в Сінгапурі. А, і, зокрема, Зеленський використав також цей саміт, аби адресувати підтримку країн глобального півдня і заручитися більшою цією підтримкою напередодні глобального саміту миру, який має відбутися в Швейцарії. А як відомо, Китай сказав, що не братиме участь у цій події. Зеленський використав також цей саміт, аби на цьому зосередити увагу. Він розкритикував, сказав, що очікували, що Китай все-таки приєднається, але не виправдали ці очікування а, і е, сподівання української сторони щодо участі Китаю, вочевидь, не справдяться. Більше про це, про роль Китаю і про вплив країн глобального півдня поговоримо із нашим наступним гостем. Це наш журналіст, кореспондент у Європі Богдан Цюпин, який зараз приєднується до ефіру. Богдан, вітаю тебе, дякую, що долучаєшся до, до цієї розмови.
Вітання.
Богдане, чули ми ці заяви і від Володимира Зеленського, і від Китаю. І так виглядає, що Китай все-таки прояснив вже чітко, що не будуть його представники на цьому саміті у Швейцарії. Чекали цієї відповіді довго. Чому роль Китаю і участь Китаю була такою важливою для України, і Україна наполягала, аби все-таки представники ка ен ер приїхали на цей саміт у Швейцарії?
Так, і я думаю, що варто нагадати, наприклад, що китайські представники, представники китайського е, зовнішньополітичного відомства брали участь е, у принаймні одній з підготовчих зустрічей, яких було загалом принаймні чотири е, до цього саміту. Тобто Україна давно працювала над цим самітом, українські дипломати докладали е, дуже активних зусиль, відбувалися зустрічі на е, рівні радників з питань безпеки е, різних країн. І Україна від самого початку наголошувала на тому, що Китай, який заявив на своєму прагненні до миру від самого початку російського вторгнення в Україну, що Китай, якщо він за мир, то має бути залучений до дипломатичних зусиль для врегулювання, для пошуків, пошуків миру. Але позиція Китаю завжди була дуже, з одного боку, важлива для України насамперед, тому що Китай – це держава, яка є членом, постійним членом Ради безпеки ООН, це, очевидно, провідна економічна потуга у світі і країна, яка дуже розширила економічну співпрацю з Росією в останні роки, фактично на противагу тому, що західні країни, Європа, Сполучені Штати, партнери західних країн, такі як Японія, Австралія, скоротили свою співпрацю, економічну співпрацю з Росією. Китай цю співпрацю розширив, але при цьому у Пекіні завжди наполягали, що прагнуть миру, прагнуть саме дипломатичного е, припинення, припинення війни, як, як заявляють китайські е, представники. Але е, сумніви були від самого початку, чи, чи Китай візьме участь саме на рівні глави держави у цій, у цій зустрічі е, у Швейцарії, яка буде п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. І тепер ми знаємо, що це офіційна позиція Пекіна.
Богдане.
На жодному рівні е, участі не буде.
Тут важливо додати, щойно з'явилися новини. Ми говоримо про Китай, але також було багато питань до Сполучених Штатів. Власне, чи будуть Сполучені Штати присутні в якому форматі?
Так.
От Тарас питає, наш глядач питає, чи дав президент Байден хоча б якийсь натяк, чи буде він брати участь у саміті миру в Швейцарії. Буквально щойно в ці хвилини з'явилися новини, що в цьому саміті від Сполучених Штатів візьме участь віце-президентка Камала Гарріс. Про це підтвердили щойно буквально в Білому домі. Заявили там, що вона підтвердить підтримку США народу України та підкреслить відданість адміністрації, адміністрації Байдена Гарріс зусиль України щодо забезпечення справедливого та тривалого миру. Отже, було багато питань і довго ставилися питання, хто ж, власне, із Сполучених Штатів приїде, чи буде президент Байден, чи буде хтось інший. Маємо відповідь, що представлять Сполучені Штати, представлять Сполучені Штати Камала Гарріс, віце-президентка. Отже, буквально щойно ці новини з'явилися. А,
Так, Остапе, і завжди ми знаємо, що питання полягало з одного боку, яка країна буде брати участь, а другим питанням тоді поставало, на якому рівні буде представлена країна. Так ось, коли йдеться про Китай, то представники Пекіна заявляють, що взагалі на жодному рівні ніяк не будуть представлені на цій мирній конференції. І президент України, перебуваючи е, з візитом у е, країнах Азії, наголосив, що йдеться не лише просто про е, там відстороненість Китаю, а про співпрацю з Москвою з, е, з чіткими намаганнями зірвати сам саміт у Швейцарії. Ось як лунало це звинувачення з вуст українського президента.
Можна не брати участь в саміті миру. Це значить, що ти не бачиш в цьому форматі наближення закінчення війни. Можна не допомагати Україні, цивілізованому світу, будь-кому закінчити війну. Але мені здається, зривати саміт миру, робити кроки на те, щоб послаблення було рівня присутності лідерів, присутності країни, робити все, щоб деякі лідери не доїхали до саміту миру, тиснути на них, це вже точно не наближає мир, і це вже не тільки підтримка Росії, це, це фактично підтримка війни. Росія, ще раз хочу сказати, на жаль, підкреслю ще раз, щоб ви зрозуміли, що для нас це, якщо чесно, дивно і дуже боляче. На жаль, користуючись впливом Китаю на регіон, робить все, користуючись китайськими дипломатами також, робить все, щоб зірвати саміт миру. На жаль, що така велика незалежна країна, потужна, як Китай, є інструментом в руках Путіна.
Ці слова так, велика незалежна країна Китай є інструментом в руках Путіна. Пролунали від Володимира Зеленського. Очевидно, адресовані вони до Пекіна. Як там відповідають на цю пряму критику українського президента?
Китайські дипломати завжди використовують дуже, можна сказати, такі давно вироблені дипломатичні формули, які з одного боку дуже оптічні, тобто це наголошення на нейтральності, на любові до миру і прагненні до дипломатичних розв'язань, але з іншого боку є речі, на які варто звернути, коли ми слухаємо китайських представників, і зауважити, що за оці понад два роки жоден чільний китайський представник ніколи не засудив відкриту російську агресію, російський напад на Україну. Про це ніколи не лунало з вуст китайських офіційних представників. Китайські офіційні представники, одночасно заявляючи про любов до миру і про прагнення до мирного врегулювання, і навіть заявляючи про пошанування принципів суверенітету і територіальної цілісності, які визначені у статуті ООН, ніколи не закликали Росію вивести свої війська з суверенної території України. Також китайські офіційні представники ніколи не вимагали від Росії шанувати суверенітет і територіальну цілісність і українські міжнародно визнані кордони. Тобто, для того, щоб побачити, як це лунає, як, як висловлюються китайські офіційні представники, погляньте, як нині зранку говорила речниця китайського ем зе ес у Пекіні, очевидно, будучи готовою до цієї теми. Сьогодні зранку у Пекіні її порушували кілька разів, вона почала саме з цієї теми, маючи, очевидно, записи, як ви побачите зараз, вона зачитує головні положення.
Believes that all efforts that are conducive to the peaceful settlement of the crisis should be supported.
Китай вважає, що треба підтримувати усі зусилля, які сприяють мирному врегулюванню кризи.
We have attached huge importance to the organizing the Summit on Peace in Ukraine from the very beginning and have been in close communication with Switzerland, Ukraine, and other relevant parties on this.
Ми з самого початку надавали великого значення організації Швейцарією саміту щодо миру в Україні і тісно спілкувалися про це зі Швейцарією, Україною та іншими сторонами.
China has repeatedly stressed that relevant parties
Китай не раз підкреслював, що міжнародна мирна конференція має відповідати трьом важливим елементам, а саме визнаватися як Росією, так і Україною, щоб там була рівноправна участь усіх сторін і було справедливе обговорення усіх мирних планів.
The International Peace Conference needs to meet the three important elements, namely recognition from both Russia and Ukraine, equal participation of all parties, and fair discussion of all peace plans. As far as China is concerned, the meeting does not yet seem to meet the three elements, and that is exactly why China will not be able to take part in the meeting.
Для Китаю наразі виглядає, що ця зустріч не відповідає цим трьом умовам, і саме тому Китай не зможе взяти участь.
Let me stress that China's position on the peace conference is fair and just.
Дозвольте підкреслити, що позиція Китаю щодо мирної конференції дуже справедлива.
Our position is not targeted against a certain party and certainly not this particular summit.
Вона не спрямована проти жодної зі сторін і, звичайно, не проти цього конкретного саміту.
China's decision on participation is purely based on our assessment of the meeting itself, and we believe relevant parties can understand that position.
Рішення Китаю щодо участі ґрунтується виключно на нашій оцінці самої зустрічі, і ми вважаємо, що усі сторони можуть зрозуміти цю позицію.
Whether one supports peace or not should not be judged by a particular country or on the basis of a particular meeting.
Підтримка чи не підтримка миру не визначається якоюсь країною чи не участю в окремій зустрічі.
China sincerely hopes that the peace conference will not turn into a platform used to create blockers and not suspend peace, does not mean not supporting peace.
Китай щиро сподівається, що конференція не перетвориться на платформу для створення протистояння Неучасть в ній не означає непідтримування миру.
In certain Countries, if they do participate, they do not necessarily wholeheartedly want the conflict to stop.
Деякі країни, навіть якщо й беруть участь, вони не обов'язково щиро хочуть припинити конфлікт.
What matters is what kind of action that is being take, taken. And what has happened shows that China has been most firmly and actively committed to promoting talks for peace.
Важливі дії, а дії показують, що Китай найбільш відданий сприянню переговорам про мир. Китай ніколи не сидів, склавши руки, і не розпалював полум'я та не отримував зиску від конфлікту.
China has never sat idly by and fueled the flames. Still has profiteered from the conflict. Instead, we have worked relentlessly for peace and this has been recognized by various parties, including Russia and Ukraine.
Натомість ми невтомно працювали задля миру, і це визнано різними сторонами, включаючи Росію та Україну.
Цікаво, знаєш, почули щойно від цієї речниці, каже вона, що Китай ніколи не розпалював полум'я, ніколи не шукав зиску, але водночас ми знаємо, за повідомленням Сполучених Штатів, що Китай щонайменше постачав товари подвійного призначення, які Росія використовувала для своєї війни, і пізніше було повідомлення, що також допомагав постачати товари, які Росія безпосередньо використовувала також для, для війни в Україні, коли йшлося вже не про подвійне, а про пряме військове призначення.
Так, обсяги торгівлі між Росією і Китаєм різко зросли саме в часи російської війни. І в той час, коли міжнародні лідери закликають Росію припинити напади, в той час, коли для того, щоб підтвердити свої заклики, свій осуд до Росії, запроваджують санкції, скорочують співпрацю з Росією, Китай натомість демонстративно розширює співпрацю з Росією. Російського президента Владимира Путіна з почестями під час кривавої російської війни в Україні з почестями приймали у Китаю, у Китаї, розстеляючи йому червоні килими. Так само помпезно Росія приймала китайського керівника з візитом, офіційним державним візитом у Москві. Тобто фактично на противагу міжнародній спільноті, яка засуджує Росію за війну, з боку Китаю лунають запевнення у дружбі, лунають запевнення про безмежну співпрацю тощо. І це робиться дуже символічно, це робиться дуже показово, на тлі водночас заяв про нейтральність і миролюбність Китаю.
Богдан, наскільки позиція Китаю має вплив на бачення і погляди інших країн у азійському регіоні? Так, ми знаємо, що коли ми говоримо про саміт миру, то принаймні від е, інших країн ми чули, ну, від Саудівської Аравії, так, ми почули, що також е, там не братимуть участь у цьому саміті, е, називаючи схожі заклики, схожі причини, чому кажуть, що не буде присутня Росія, тому не хочуть там брати участь у цій події. Водночас Індія, інший великий гравець, сказала, що все-таки буде присутня на найвищому рівні, прем'єр-міністр Моді буде присутній. Китай як впливає на, скажімо, позицію інших країн в Азії щодо підтримки України у цій російській війні проти, проти української держави?
Остапе, є очевидні речі, тобто насамперед це економічна, економічна вага Китаю як провідної економіки світу, але також звернімо увагу на, ну, я б сказав, ідейний, ідейний розкол у світі. Тобто ті країни, які мають анти, антизахідну позицію, антиліберальну позицію, вони більше, більше збігаються у поглядах з такою країною, як Китай. І, напевне, напевне, одним з найдемонстративніших таких прикладів може бути те, що не будемо брати Саудівську Аравію, візьмімо сусідню з Україною Угорщину, члена Європейського Союзу, Угорщина член НАТО, але попри це ми бачимо повідомлення про те, що угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто сьогодні повторив те саме, що пролунало з Китаю. Він сказав, що оскільки Росія не бере участь у тій мирній конференції, то то Угорщина також не, не має великого бажання брати в тій зустрічі. Тобто до цього можна, звичайно, зауважити, що під час Другої світової війни відбувалися всі мирні конференції щодо закінчення війни у Європі, відбувалися без участі агресора, без участі Німеччини. Тобто країни згуртовувалися, підтверджували принципи, на яких вони хочуть, хочуть відновлювати мир. І, очевидно, треба відбудовувати, відбудовувати Україну. Чи для таких конференцій потрібна участь, участь країни-агресора? Звичайно, якщо би Росія пішла на те, щоб е, припинити цю війну і вивести свої війська з України, українці завжди кажуть, що вітали, вітали би таке і завжди готові до таких переговорів. Але коли йдеться про мирні конференції, то історичний досвід показує, що е, якщо є війна і для її для пошуків, для досягнення миру потрібна співпраця, міжнародна спільнота має шукати, шукати способів дипломатичного тиску, економічного тиску на, насамперед на агресора, щоб припинити цю війну, то ці сили, зацікавлені сторони, збираються, домовляються і співпрацюють. Очевидно, що і в ті часи, і в часи Другої світової війни були країни, які не хотіли брати участь у таких конференціях. І зараз є країни, які не хочуть брати участі у цих мирних зусиллях, тому що вони очолювані Україною, Вони підтримуються насамперед такими країнами, як Сполучені Штати Америки. І ось щойно ми в цій програмі почули, що віце-президентка США Камала Гарріс буде представляти Сполучені Штати на цій конференції. Конференція базується на пропозиціях миру, які, які виробила Україна, так звана формула миру Зеленського.
Так.
Очевидно, що тим, хто більше симпатизує агресору, хто хоче дружити з агресивною Росією, це не дуже подобається.
Будемо стежити також за позицією інших країн. Знаємо, що Володимир Зеленський після Сінгапуру вирушив до Філіппін, аби також заручитися підтримкою цієї країни. І наголошує також, що підтримка країн глобального півдня є важливою для проведення цього саміту, що це має бути не лише саміт західних країн, а світовий та глобальний саміт, підкреслює він. Богдане, дякую тобі за цю розмову, за твій аналіз. Богдан Цюпин був на зв'язку. Також а, закликаю прочитати статті Богдана на, на нашому сайті. Там є детальніше пропозиції України та Китаю щодо участі у глобальному саміті миру у Швейцарії. Друзі, рухаємося далі. Говоримо про наступну історію, про те, як американські хірурги допомагають українським дітям, які постраждали від війни. Цю історію розкажуть Ірина Соломко та Павло Терехов.
Віталій Панченко – військовий хірург. Працює у госпіталі та займається реконструктивною хірургією.
Ми, починаючи взагалі з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалося вторгнення Росії в Україну, ми працюємо з пораненими пацієнтами, але починаючи з двадцять другого року, ми зіштовхнулися з проблемою дуже важких пацієнтів, які потребують дуже важких реконструктивних операцій по відновленню верхньої та нижньої щелепи, відновленню обличчя та відновленню носа та функції носа.
Микола Синюк – його колега, який, зокрема, займається реставрацією обличчя.
Травми з початком війни стали об'ємними, вкрай об'ємними і потребують реконструктивних хірургічних втручань для відновлення функції, естетики і покращення якості життя нашим пораненим.
Навесні Микола та Віталій отримали унікальну можливість підвищити свій професіоналізм та пройти стажування у Сполучених Штатах.
Онкохірургія голови шиї. Це є велика хірургія, довготривалі хірургічні оперативні втручання, а більш предметніше ми працювали в кадавр-лабораторіях разом з на трупах, разом з викладачами, які нам показували, ми повторювали.
Сьогодні у нас була операція по реконструкції обличчя. Це була пацієнтка з паралічем лицевого нерву. Ми відновлювали їй міміку і заміщали дефект на обличчі. Ми взяли з правої нижньої кінцівки нерв, який ми перемістили на обличчя. В Україні такі операції є рідкість, тому що реконструктивна хірургія в Україні, на жаль, на низькому рівні. І наша задача як молодих спеціалістів впровадити зараз Саме складні методи, які дозволять пацієнтам якісно жити і функціонувати.
Стажування Миколи та Віталія у Сполучених Штатах – заслуга команди американських хірургів, які восени дві тисячі двадцять другого вперше приїхали до України, аби оперувати поранених. Брюс Московіц – один з них. Він відомий у Нью-Йорку пластичний хірург, який має власну практику. Розповідає, разом з Віталієм в Україні його команді вдалося відновити пораненому ніс.
There was a, a patient with a blast who lost the entire nose, broke both eye sockets, orbits, which hold the nose in the bridge.
Пацієнт з вибуховою травмою, він втратив ніс, були зламані очні ямки та орбіти, які утримують ніс у переніссі. Я був залучений до реконструкції середньої частини обличчя, опори для носа, фіксації очних западин і як частина команди створив ніс.
I was involved in reconstructing the mid-face, support for the nose, fixing the eye sockets, and as part of the team, creating the nose.
Це дуже складна, багатоетапна операція.
Very complicated, multiple step operation.
Московіц каже, кістку для реставрації носа брали з ребра пораненого. Лікування довгострокове. Другу операцію провели у квітні дві тисячі двадцять третього, коли команда проекту «Обличчя до обличчя» приїхала вдруге. Від початку повномасштабного вторгнення американські лікарі та медсестри приїжджали вже тричі. Четверта поїздка планується на жовтень. Щоразу вони проводять до сорока надскладних операцій.
You know, twelve, fourteen, sixteen hour days.
Ми працювали по дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин на день.
Start at seven A M, finish at ten at night, sometimes a little later.
Починали о сьомій і закінчували о десятій, іноді пізніше.
And um, the trip operated five days.
Ми оперували п'ять днів у трьох операційних.
We ran three rooms.
Я розривався між ними, бо особисто долучався до сімдесяти п'яти відсотків операцій.
Unfortunately for me, um, I did great treatment plans and great outcomes for the patients.
Це була чудова командна робота. Деякі пацієнти потребують другої та третьої операції, але ми це прогнозували.
Some need second and third surgeries. We kind of anticipated that.
Коли лікар-московець вирушав до України, він ще не знав, що має українське коріння. Випадково на шляху до Івано-Франківська він довідався, що місто Чернівці, звідки емігрував його дідусь, це Україна.
And then I remembered my great-grandparents were buried there.
Мої прадіди поховані там на цвинтарі. Мій дідусь приїхав до США в тисяча дев'ятсот третьому році.
In this country in
Йому було тринадцять, і він був один.
nineteen oh five, alone.
Так я дізнався, що частково українець.
Kind of crazy. So I found out I was partly Ukrainian.
Організовувати поїздки до України американським хірургам та медсестрам допомагає громадська організація «Разом». Юлія Шама – координаторка цього напрямку. Каже, співпраця між українськими та американськими хірургами почалася ще до повномасштабної війни, але після лютого дві тисячі двадцять другого вони отримують багато запитів від американських та канадських хірургів, які хочуть приїхати до України та допомогти.
Ми працюємо вже з декількома а, такими медичними а, групами, які а, вирішили регулярно їздити в Україну, щоб це не було таким одноразовим візитом. Наші партнерства, вони стали довгостроковими програмами.
Окрім поїздок до України, Московіц ще й збирає кошти на купівлю медичного обладнання для українських колег. Йому вже вдалося зібрати чотириста тисяч доларів.
Частина коштів, які ми зібрали, пішла на придбання обладнання, зокрема мікроскопів та хірургічних мікроскопів.
And part of the funds that we raised in the fundraiser was to buy equipment, microscopes, surgical microscopes. They're expensive, seventy-five thousand dollars, a hundred thousand dollars a piece.
Вони дорогі – один сімдесят п'ять тисяч доларів.
Микола та Віталій кажуть, ці мікроскопи дозволяють робити складні операції з реконструкції обличчя. Московіц додає, був вражений українськими колегами.
They Were
Вони неймовірно працьовиті та кмітливі, проте їм бракує досвіду та підготовки, і ми вирішили це їм забезпечити.
incredibly hardworking, extremely bright. They lacked an experience and training. That's what we're trying to provide for them.
Так виникла ідея стажування молодих українських хірургів у США. Шама розповідає, одним з центрів стажування стала університетська клініка в Оклахомі. Там заради українців навіть змінили правила.
Вони перші, хто зміг надати нашим лікарям е, тимчасову ліцензію, що означає, що це вже переходить з observership, тобто споглядання, як все виконується, до того, що наші хірурги могли зайти в операційну і асистувати. Минулий рік ми підтримали сім стажувань, і цього року ми вже так само підтримали сім стажувань. Оклахома, вони можуть, вони приймають три учня кожні три місяці. Тобто в них запланована от ця кількість на цей рік. Ну а далі ми будемо бачити, вони хочуть розширювати свою спеціалізацію. Цього разу, цього року вони приймають хірургів, пластичних хірургів, отоларингологів, але вони вже хочуть розширити для нейрохірургів і, можливо, для деяких дитячих спеціалізацій так само.
Ось така історія Ірини Соломко, Павла Терехова про американських хірургів, які допомагають Україні. Друзі, дякую сьогодні вам за ваші перегляди та активність. Побачимося у програмі «Час тайм» о двадцять другій, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра о вісімнадцятій за Києвом. До зустрічі.
Завантажте мобільний.